Дівчата, знала, е, знала, знайшла. Е, дівчата, я знайшла щось неймовірне. Гляньте. Гляньте, яка краса. Просто неймовірна краса. Я зараз буду собі робити макіяж, подивимося, що в мене вийде. Дуже цікаво цих тіней. А потім скажу, що це за марка і скільки коштує. Я зараз тестую цю палетку і на диво, ну, тіні пігментовані. Це один з найяскравіших відтінків, але пігментація добра. На початку маю бежевий положений. А, що хочу сказати, що є дуже малі осипання, тому треба вважати або очі робити перед нанесенням тону, або робити собі осипку. Зараз закінчу і скажу свою думку. Добре, так виглядає макіяж з цією палеткою. Я ще маю кілька варіантів, які б хотіла повторити. Ця палетка коштувала тридцять дев'ять злотих. І вона зі Stars from the Stars. В них ще з'явилася зараз холодна палітра, але ця, перепрошую, але ця гарна. Хто любить теплі відтінки, то вона підійде. До речі, тут оцей відтінок, зараз покажу, ось цей, він дуже напоминає Bobbi Brown, бо, чесно кажучи, мій відгук про Bobbi Brown, на жаль, на жаль, тінь за двісті злотих, я трохи в ньому розчарована, бо він, він дуже сипкий, він дуже сухий і при нанесенні виглядає точно так само. Тому, дівчата, палетка коштує тридцять дев'ять злотих. І я ще хочу собі холодну. І ще спробую собі зробити теж кілька макіяжів з цією, а, які я бачу теж. А це так на швидко. Гарно блистить. І, до речі, опакування, звісно, нагадує щось таке. Але я б сказала, що навіть краще. Бо ось маю худу, і для порівняння, то я нею майже не користувалася. Не дуже виглядає привабливо. Навіть ці блиски. Вони перлові, але набагато краще. Так що рекомендую. Що ще хотіла сказати, що цей бренд зараз входить до нас в Україну. А ціново він, мабуть, теж так само буде виглядати. До речі, я дуже взагалі люблю їхні продукти. У мене є база від них, дуже чудова, якщо хтось не любить макіяж, то вистачить цієї бази положити. Вона трошки подобна до Erborian, і вона просто м, вирівнює тон шкіри.